Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з дизайнером Оксаною Степанчук. Працюю в Україні, працюю для вас. Я дизайнер багатокольорових художніх схем. І погляньте, зараз показую ваші замовлення, які я відправляю завтра. Відвожу своїм автомобілем для того, щоб доставити вам новою поштою по Україні. Замовити Viber. Viber завжди є, дивлячись, де ви дивитесь, або у шапці профілю Тіктоку, або навіть у коментарях я даю повністю інформацію, як замовити. Замовити завжди звертайтеся на Viber. Я підрахую вам вартість набору, тому що є шість основ наявності, під які я комплектую. Комплектації виконуються індивідуально кожному. Тому ця комплектація була виконана на Конгрес Страміні муліне ді ем сі повним дизайнерським набором у твердій палітурній коробочці з магнітними застібками. Подивіться, яка краса, як начебто музейна колекція. Я також вишиваю цю картину, це фея біля озера. Тут сто сімдесят відтінків. Якщо вишивати на двадцять четвертому Конгрес Страміні, то це буде готова робота вісімдесят п'ять на шістдесят чотири сантиметри. І я вишиваю, я вам посилання на попереднє відео, дуже велике відео, я його знімала чотири місяці, там, де я особисто вишиваю свою, мій авторський відшив, де я вишиваю фею біля озера, там уже є п'ятнадцять відсотків. І зараз я вам покажу, буду робити без монтування це відео, тому, будь ласка, дивіться. Може, я покажу не всі замовлення, тому що є просто відрізи тканин, є якісь моточки ес ха ес, я, звісно, покажу, бо дуже багато моточків ес ха ес замовили. Наразі це ціна п'ять п'ятдесят, у нас з вами сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що відео може надходити в рекомендаціях через рік, через два роки, і потім ви будете думати, що ця актуальна ціна і е, завжди буде. Е, завжди потрібно дивитися і е, на сайті моєму Схемоманія, у мене сайт на промі, е, там завжди пишеться в дужечках, коли приклади дизайнерських наборів, уточнюйте ціну перед придбанням, тому що ціни на матеріали міняються так само на електронні схеми. Але я стараюся, друзі, свої якісні електронні схеми залишати у тому е, виді, і вартості, в якому вони наразі є. Тисячники – це на сьогоднішній день ще шістсот гривень за електронну схему. Всі інші схеми чотириста гривень і п'ятсот гривень – це схеми, які зроблені від сюжету мною, які я розробляла від початку, від сюжету до розробки схеми. І так, звертайтеся на Viber для підрахунку вартості набору. Схем дуже багато, вибираєте схему. Також, якщо комплектацію ви хочете за своєю схемою, надсилайте мені просто списочок номери Муліне ді ем сі або ес ха ес, або Муліне ді ем сі, або ес ха ес я комплектую. ес ха ес – це китайський аналог, поліестер, ниточка сто відсотків ниточка синтетична. Вона трішки йде товстіша, контрастніша за ді ем сі. Всі схеми я розробляю в ді ем сі. ді ем сі – це виробник Франція, вона тоньша і хлопкова ниточка. Розказую це тому, хто, наприклад, вишиває, звик вишивати ді ем сі і на синтетику не дуже приємно до рук. Тому ви маєте знати, який виробник. І далі. Основи це тільки від Zweigart. Завжди е, пропоную якісні і комплектую якісними матеріалами. Особливо це стосується основ. Основа. Я тримаю в руках Конгрес Страмін, це для петиту. Тобто, е, зрозуміло кажучи, це буде півхрестик. Півхрестик. Мої схеми можна вишивати як хрестиком, так і півхрестиком. Конгрес Страмін, він надає всю рівномірну поверхню. Якщо ми зашиваємо, поверхня буде максимально рівномірна. Тут лягає і ді ем сі, і ес ха ес рівномірно, тому що ця основа якісна, вона тверда, вона надає можливість навіть початківцям вишити так, щоб рівномірне було полотно. Але вишивати потрібно не на руках багатокольорові схеми, а хоча б на п'яльцях, на рамах, натягуючи на якісь, навіть на снапи, в кого є, для того, щоб вишивати, можливість була двома руками. Я вишиваю лівою зверху, правою знизу. Для того, щоб не вимаха-, не вимахувати однією рукою, коли у вас натяжка йде, і постійно ліва рука зверху, права знизу, права чому знизу, тому що якщо правши, права, ми можемо сліпу і закріплятися правою рукою, і ловити голку, і подавати її. Перші, я навчалася також дні, дня два пішло на звикання того, щоб навчитися вишивати двома руками. Це набагато скоріше, тому хочеться з вами поговорити дуже багато, але я бачу, що я тримаю у руках досі Конгрес Страмін. Це з дизайнерського набору «Фея біля озера». Так, і в нас тут дев'яносто п'ять на сімдесят чотири сантиметри. Припуски я даю по п'ять сантиметрів з кожної сторони.
Так. І для того, щоб відступити з кожної сторони по п'ять сантиметрів і почати вишивати. Так, далі. Схема друкована, паперова, чорно-біла. Якщо мої схеми, я друкую три гривні листочок чорно-білої схеми, кольорової шість гривень листочок. сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, розказую. Тому що люблять стінами, але краще звернутися на Viber. Відповідаю в особистій переписці. Так само замовлення робити на Viber. Я спілкуюся перепискою конкретно замовлення, конкретне замовлення, якщо вам щось подобається. Я завжди вам підкажу, але ви повинні на себе дивитися, які у вас зір, на якому каунті ви звикли вишивати. Навіть комплектую на чотирнадцятому каунті під хрестик. Так, і далі, подивіться, яка краса, це ламіновані органайзери, складені, символ, номер. Якщо ви хочете ламінований органайзер під свої схеми, будь ласка, списочок номерів і символів не буде. Будуть тільки номери, так як схема знаходиться тільки у вас, ви надаєте просто списочок номерів, і якщо хочете під мої схеми ламінований органайзер сорок п'ять гривень один, під ваші шістдесят п'ять гривень один. Тому що всього двадцять гривень для того, щоб розробити ваш органайзер, це, як говориться, це потрібно приділяти увагу, час, і якщо є таке замовлення, я його також виконую. Розказую просто по факту, що я виконую, багато хто не знає, підпишіться на мій YouTube канал. Я працюю в Україні, відправка посилочок в Україні. Якщо ви хочете замовити за кордон, то перевізника шукайте самостійно. Так, нова пошта відправляє і в Польщу, там, і в різні країни, але я відправляю тільки по Україні. Так, такі, по факту говорю, як є, тому що, щоб не було там зайвих запитань, можете задавати, звісно, запитання, але, будь ласка, перепискою. Ламіновані органайзери під змішані кольори, це тобто два номери і символ до цієї схеми. Далі будуть в одной, в одній коробочці. Я поспішаю, тому що мені треба ще пофотографувати для сайту. Приклади наборів будуть. І ось такі запасні ниточки. Це муліне ді ем сі Франція. Так, схеми розробляються, також комплектую. І ціна такого дизайнерського набору Буде значна, тому що дуже-дуже велика схема, вісімсот на шістсот символів. Символи – це не сантиметри, тому що вчора, буквально вчора мені написали на Viber, хотіли замовити схему, там було шістсот на чотириста символів. То символів це не сантиметрів, а символів це або хрестиків, або петитом. Символьні схеми. Символьні схеми вишиваються на чистій білій канві. Так, я думаю, що це зрозуміло. І якщо е, меншу, наприклад, схему, менші схеми, такі, які вже є в наявності готові, на менші схеми я не переробляю, тому що я розробляю якісні схеми. І менші схеми вже не будуть такими у відшиві, як ви побачили відшив, надсилаєте відшив і просите, щоб такий відшив вийшов під меншу схему, то такого не буде. Просто хочу попередити вас, хто думає, що взяв відшив з такого, побачив і думаєте, що це буде, наприклад, тридцять на двадцять сантиметрів, то так не буде. Ця готова робота навіть на двадцять четвертому конгресі буде вісімдесят п'ять на шістдесят чотири сантиметри. Це петитом дрібним. А якщо вишивати на вісімнадцятому каунті, то ця робота буде метр. Якщо вишивати на шістнадцятому, чотирнадцятому, то там буде до півтора метри. Це потрібно підраховувати. Зараз просто я розказую про відправку ваших замовлень дизайнерського набору. З дизайнерського набору я почала розказувати. Далі чарівна квіткова композиція. Я, як не забудуся, скину вам під відео посилання на альбом по відшиву, тому що там вже є відшив до половини. До половини верху якраз у цих білих лілій є вишито. Ця схема також дуже-дуже велика. Тут п'ятсот на сімсот сорок дев'ять. Тут трішки залишила місце, бо я буду фотографувати. Ось так. Фотографувати. І ця схема електронна, хто хоче придбати, наразі чотириста гривень. Слідкуйте за акціями. Акції постійно, як, наприклад, спеціальна пропозиція осінньо, під осінню тематику. Зараз настала під спеціальні схеми, не для всіх схем. Ось ламіновані органайзери, тут нарізочка йде. Конгрес Страмін, нарізочка і на додаткових безкоштовних ламінованих органайзерів під номери нарізочка на всю схему з вісімдесятипроцентним запасом під чарівну квіткову композицію виконана під замовлення.
Ви замовляєте, і е, я вам підраховую, надсилаю реквізити, розрахунковий рахунок Приватбанку ФОП надсилаю, ви сплачуєте сто відсотків оплату. Якщо, наприклад, якийсь із наборів по сумі дуже для вас великий, то можна сплатити на протязі частинами розбити і на протязі двох-трьох місяців сплатити. І за останньою оплатою я вам відправляю набір. По сто відсотків оплаті я відправляю вам набір новою поштою по Україні. Так, далі. Далі. Будиночок у лісі. Є повний відшив. Відшиви можна подивитись на моєму сайті. Тут замовлено маркер. Маркер є двохсторонній, ультратонкий і звичайний. Звичайний це буде такий товстенький. Всі вони, всі вони блакитних кольорів. Тут нуль цілих п'ять десятих міліметра це ультратонка сторона і друга сторона один міліметр. Ультратонкі це нуль цілих п'ять десятих міліметра. Так. І звичайний це вже там товстенький. Йде три види маркерів, які є в наявності на даний момент. Далі ламіновані органайзери під цю схему. До речі, ця схема не з легких, хоч вона і вишита, два фініші вже є за цією схемою, є початки, і вона не з легких, тому що тут у природі і так є багато розсипу, а тут і водичка, і відображення у водички, і осінь, багато листочків, квіточок. Муліне ес ха ес п'ять п'ятдесят для тих, хто хоче зекономити, не дизайнерським набором. Моточки, канва, будиночок у лісі під вісімнадцятий каунт. Хто як звик вишивати. Так, далі що я вам ще покажу. Так, ламіновані органайзери двадцять два, двадцять два штуки. Так, ось так покажу. Це під усю палітру. Ну, тут буде не по порядку, тому що тут я саме-саме тільки виготовила. Виготовляю після оплати. Так. Тут під усю палітру. І картинка за основу я використала із своєї схеми. Картинка. Під цю картинку, де чарівна квіткова композиція, ось така краса буде під усю палітру. І далі ви собі навішуєте. Тут отвір десять міліметрів, тобто він е, такий, щоб можна було, я, наприклад, можу помістити в одному отворі, наприклад, три е, моточка по вісім метрів. Ну, це вже буде так тісненько. Це для тих, хто хоче зрозуміти, скільки можна навісити до цього отвору на ламінованих органайзерах.
Так, тут потрібно дивитися. дев'ятсот дев'яносто гривень за двадцять два штуки. Це я вам так озвучую ціни, тому що ціна, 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 і завжди ціна, ціна, і за що ціна. І е, показує, буває дуже багато товару, як ось сьогодні, наприклад, і просто пишеться е, з чотирьох букв слово ціна. До чого ціна, до якогось матеріалу. Е, е, добре, під картинкою ціна набору, якого набору. До однієї схеми дванадцять найменувань різних комплектацій. Тому потрібно звертатися особисто і питати, і питати або говорити, писати прописом, що вам потрібно до цієї схеми. Чи дизайнерський набір, чи матеріали для вишивання, чи просто моточки, електронну схему. Хто не може з електронної, будь ласка, є паперова, роздруківка, чорно-біла або кольорова. Далі, хто е, не зручно користуватися такими ламінованими органайзерами, хто не звик. Я, наприклад, вишиваю тільки з таких, тому що тут дуже-дуже пришвидшується вишивання. Тут одразу по метру нарізано, витягнув голочкою і вишиваєш. Готово для вишивання. Хто звик до бабінок, є пластикові бабінки фірми ді ем сі. Були бабінки без кілець. Зараз наразі всі вже викупили, немає наразі в наявності, є, залишились бабінки пластикові на залізному кільці. Є бабінки інші картонні, тому дивіться товар на сайті, там є з цінами. Хто хоче ціну, завжди зайдіть до мене на сайт Схемоманія, завжди є, прописується ціна. Далі гобеленова сітка, було замовлено п'ятдесят на сто сантиметрів, погонажом відрізаю на сто сантиметрів. Я відрізала п'ятдесят два на сто. Ну, не буду я два сантиметри просто різати і викидати. У мене був такий шмат, і я відрізала на два сантиметри більше. Далі моточки. Хто пізнає свої моточки за списочком, просто моточки С Х С за вашим списочком. І далі для постійного замовника, подивіться, яка, яка велика коробочка. Дуже-дуже, дуже-дуже великий запас моточків. Так, може я стану. Ось. Багато-багато моточків. Просто в одній руці не поміститься. Це замовлення дуже-дуже велике. Тут пакуночків сім-вісім.
Ось бачимо. Під, під кожний пакунок є, звісно, список, де ви можете перевірити особисто. По вашому списочку все ведеться в електронному вигляді. Так, підписуємося на мій канал, буду вдячна за коментарі, вподобайки. З вами була Оксана Степанчук.